Як маленька бджола врятувала гуску. Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що пила з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджілка й просить: "Кумонько гуско, дайте мені ще трохи пожити, я вам колись у великій пригоді стану". "Як це ти, така маленька, можеш стати мені в пригоді?" – засміялася гуска. Але бджолу таки відпустила. Пішла гуска, скубе траву, аж дивиться, біжить лис. Ого, яка халепа! Тут мені й кінець, злякалася бідна гуска. Аж тут побачила того лиса бджола, шугнула просто до нього і пустила йому своє остре жало в самісінький ніс. Дзумць! Та й полетіла. Ох і заболіло лисові. Злякався він, як скочить у луги, то й слід за ним пропав. Отак маленька бджола врятувала життя великій гусці.